Олександр Гвоздик розповів, чи вийшов би на поєдинок проти Джейка Пола. Звичайно, що я погоджуся, я вийшов би проти Джейка Пола хоч завтра. Для мене це easy money. Але я в дива не вірю, тому цього не станеться. Команда Пола вже придумала відповідь, чому Джейк не хоче битися з Раміресом та Опетою. Тому що вони не вміють робити промоушен і не зможуть продати ці бої. Та вони їх продадуть за великі гроші, бо навіть хейтери Пола прийдуть подивитися, як його поб'ють, сказав Гвоздик. Даніель Дюбуа про повернення Ф'юрі задля реваншу проти Усика. Він буде говорити, повертатися, що завгодно. Але якщо він хоче повернутися, йому доведеться зіткнутися зі мною в бою за всі пояси. Це мій пріоритет – закріпити свою владу в цій категорії в цю епоху. Тайсон Ф'юрі відреагував на запрошення до Москви від російського функціонера Умара Кремльова, який очолює Міжнародну боксерську асоціацію Росії. Я мав туди їхати ще 4 роки тому. Мріяв вийти на Червону площу в хутрі взимку зі снігом перед тим, як вирушити на вечірку в Нову Зеландію. Я зараз знімаюсь у реаліті-шоу для Netflix, було б чудово показати Росію на екранах у всьому світі. 500 мільйонів чи навіть мільярд глядачів – це гарно для відносин. Тож дайте нам пропозицію, поговоріть зі Спенсером. Також Тайсон Ф'юрі поділився думками про майбутній поєдинок між Мозесом Ітаумою та Діліаном Вайтом. Думаю, зараз дуже вдалий момент, щоб вийти проти Вайта. Він вже кілька років не боксував. Але не варто недооцінювати, Діліан має потужний удар як у голову, так і в корпус. І я знаю, що він серйозно налаштований. Це величезний крок уперед для Мозеса, адже він ще не бився з суперниками рівня Діліана, навіть того, яким він був кілька років тому. Буде цікаво побачити, скільки в ньому залишилося. Думаю, цей бій потенційно може обернутися для Мозеса тим самим, чим для Андерсона став поєдинок проти Баколе. Можливо, ще зарано, а можливо, він пройде це випробування на відмінно, і саме тому треба подивитися і дізнатися, сказав Ф'юрі. Девід Хей поділився своїми думками щодо реваншу між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Я думаю, якщо коли-небудь і був шанс перемогти такого боксера, як Усик, то це зараз. Дюбуа має імпульс, б'ється вдома, усе на його боці. Усик насправді нічого особливо не виграє в цьому бою, адже він вже перемагав Дюбуа. Але він так само діяв із Ф'юрі та Джошуа, давав обом реванші і виглядав ще краще в повторних боях. Тож цей поєдинок мені справді цікавий. Усі вболіватимуть за Даніеля. Він чудовий хлопець, чесний, відкритий.
Але він виходить проти чарівника, проти того, хто не знає, що таке поразка. Я не здивуюся, якщо Усик знову переможе, але водночас не здивуюся, якщо він почне демонструвати ознаки віку. Він бездоганний, але вже має багато кілометрів за плечима. Еді Хірн також дав свій коментар щодо повернення Ф'юрі. Ніколи не знаєш, напевно. Ніколи не знаєш, що він насправді думає чи що він збирається робити. Думаю, було досить очевидно, що він у будь-якому випадку повернеться, але він ніколи прямо не скаже: "Так, я хочу битися з Ентоні Джошуа". Йому треба щось робити. Але хороша річ у тому, що він заговорив про третій бій з Усиком, це реакція, яку видно в мережі. При всій повазі, це нікому не цікаво. Усі хочуть лише бій з Джошуа. Тож ми просто будемо робити своє, він своє, а там побачимо, до чого все дійде.